Зараз така двіжуха пішла на фронті, що всі взялися за оптоволокно.
З приводу оптоволокна. Це такий же самий F P V-дрон, який керується також само, але він не на радіочастотах літає, а до нього під'єднаний об-, звичайний оптоволоконний шнур. Е, тобто інтернет у вас на чому там про-, проведений?
Угу.
На оптоволоконному шнурі. От те ж саме. Він передає дуже гарну відеокартинку, керується теж дуже гарно, і ребом його потушити неможливо. Але, е, у нього є свої недоліки. Якісь маневри там дуже вліво, дуже вправо, якщо візьмеш, оптоволокно може обірватися.
А він крихкий дріт.
Він крихкий. Чим пряміше літаєш, тим, е, далі, е, долетиш. Де ми можемо застосовувати такі дрони масово? Напроти танконебезпечних напрямків.
Угу.
Там, де ми чекаємо техніку, напроти цих зон я би виставляв, е, такі дрони.
Угу.
Е, ну і чим зараз, в принципі, і займається також противник. По піхоті їх використовують теж, але по такій піхоті, що більш-менш вона кучкується.
Дорого використовувати.
Дорого використовувати проти піхоти, да.